Я. Ми лягаємо спати. Кіт. Ти лягаєш спати. Я сідаю їсти. Кіт. Ми сідаємо їсти. Я. Я йду полежу у ванній. Кіт. Я йду в туалет. Я роблю йогу. Кіт.
Да?
Це мій килимок. Я застеляю ліжко. Кіт. Ми граємось простирадлом. Я підмітаю. Кіт. Це все моє, воно мені потрібно. Я мию підлогу. Кіт. Я хочу на ручки. Я. Іди сюди, моя булочка солоденька. Кіт. Я зайнят. Я сіла працювати, кіт. Ну, я прийшов. Я на відеодзвінку. Кіт. Здається, вони не бачили моєї дупки. Я хочу побути наодинці. Кіт, не хочеш. Я зачиняю двері, кіт, відчини. Я відчиняю двері, кіт, я передумав. Я купую нову іграшку, кіт. А коробка є? Я приходжу додому, кіт. До мене додому. Я хворію, кіт. Покажи, де вава, мені треба лягти.
Цьом. Знаєш, аби цьом.